Доброго здоров'я! Привіт чайним людям. Чергова розпаковочка від 18 жовтня 2023 року. Я майже в дорозі, у мене є така досить глобальна поїздка. І перед цим вирішив трошки затарити склад, щоб моїм, скажімо так, тим, хто буде мене підміняти, було що їм відправляти. Отак. Отже, якийсь чай, який я не знаю, що видно мені це на пробу. Коли не підписують, то зазвичай так. Але він мені два таких відправив. Якийсь чай. Ага, народ. Наскільки я розумію, це лудзин. Крихта лудзина. Якщо все правильно, якщо я правильно зрозумів, ось цей чай. Називається крихта лудзина. Подивимося, попробуємо і скажемо, але можливо і не крихта лудзина. Так, ну що ж, з цим розберемося, коли розберусь, скажу, що це у нас було. Це теж не знаю. Прямо з вами будемо розпаковувати. Щось мені мій постачальник прислав. Ага, от крихта лузина. Все, бо я думаю, то на крихту не похоже. Ось крихта лузина. Тобто, є такий чай. Один із самих. Пахне круто. Один із самих дорогих китайських чаїв — це лудзин. Він входить і в десятку кращих разом з Дахунпао, Шу і Шеном. І справа така, що цей чай через свою дороговизну він дуже відбірний. Його перебирають і саме краще тоді кладуть. Але залишається крихта, яку не хочуть викидувати. І ось я взяв пакет на пробу пів кілограма. Рекомендую, хто хоче лудзин і недорого, там вартість буде до 150 гривень за 50 грам, тобто до 300 гривень за 100 грам. Може навіть дешевше, я подивлюся по закупці. Досить вигідно і зручно. Так, гунтін розсипний в пачці. Колись в мене був Е134, це подібний до нього, або навіть такий самий, як мені вже казали. Дві штуки 2005 року. Це у нас шу. Народ, хто любить шу і хто не хоче довго ламати собі голову, от зверніть увагу на цю штуку. Ти ж подивися, яка це. Фокусується? Да, фокусується. Подивися, який він красивіший, прекрасний, добрий, хороший чайок. Уже його продано багато і багато. Перевірений, смачний, добрий чайок. Далі у нас що тут? Раз, дві штуки 339-го. Також це чай до 1000 гривень. Це Шен Шу пуер. Теж хорошої якості, перевірений. І ціна, хороша ціна, хороша якість. Кілька 144-х. Я прошлий раз, останнього разу його брав. Ось і я їх знову взяв. Вони мені сподобалися, такий грибний, насичений аромат і смак. Далі у нас 315, три штуки, також перевірений чайок, біля 800 гривень його вартість за повноцінний млинець. Хороший, якби, варіант нам на кожен день. По ціні і по якості. І дві штуки 216. Це дуже цікавий варіант. Зверніть увагу на його дизайн. Чай 2013 року. Хочу вам його показати. Він з такої хорошої маслянистої сировини. Зовнішність його така теж дуже і дуже така благородна. Ну, але це чаї вже по 1500 за млинець. Ще один 339. І тут у нас буде трошки різних штук. Отже, що тут у нас є? Це забув який номер, 19-го року. Шен Пуер. 19-й, сировину не бачу якого року сировина, збор. Ага. Збір 2008-го, а пакований в 19-му році. Такий досить уже витриманий чай. Через рік його взагалі будемо бачити його там глибини. Наш класичний, легендарний 294-й, це старий товариш, той, який ви вже, як, знаєш, як гарячі пиріжки, як я кажу, розлітається. Чай перевірений, знову ж таки, по своїм і смакам, і ароматам. Все те, що ми любимо в добрих, гарних чаях. Ще один такий чайок, який я не знаю, що це за чайок. Так, цей шен ми відкладаємо в сторону. Так, 5 штук назвав П103, здається. Покажу вам картиночку. Це свіжий дяньхун такої пристойної якості. Дяньхун на кожен день і відносно недорогий, біля 300 гривень 100 грамовка. Тут у нас шу 5 штук, також P005, класний формат, недорогий чайок. В ньому, зараз я гляну ще рік його витримки, хоча для шу це, в принципі, не важливо. Але 17-й рік, недорого і смачно. Ось це можна сміливо рекомендувати нам для наших чаювань. І в мене ще є одна посилочка. Як завжди, я розпаковую, тобто замовляю чай, забуваю, що замовив, потім при розпаковці радуюсь разом з вами тому, що постачальник Бог послав, а постачальник вислав. Так. Раз, два, три, чотири. А що тут у нас? Значить, це так. Тут Це женьшень. Це женьшеневий улун, такі шарики зеленуваті, має солодкуватись, він з женьшенем і з солодкою. На зиму, кстати, дуже хороший зелений чайок. І 5 пачок 215-го. Це звичайний, а 215 звичайний чорний толковий чай. Чай на кожен день. Отже, якось так. Сьогодні по постачанням нам перемоги, гарних чаювань до перемоги з Богом. Мій номер 097 645 44 98. По цьому номеру ви зможете замовити собі гарних чаїв, посуду, будь-що, аксесуари, все, що вас цікавить в чайному світі. Знову ж таки, до перемоги, народ, з Богом.